Фармадол. Забудь про головний біль.
Це не просто зірка, це друг. Ну, Ігор, ти ж розумієш, про кого я кажу.
Я, та, я зрозумів, що це Тіна Кароль, звичайно ж.
Про Тіну Кароль, звичайно.
Тіна, доброго ранку! Саша вже поплив, здається, і зовсім не сухий, як сказав <laughs> Ігор Циган. Коли бачить красиву дівчину, то він пливе. Доброго ранку, Тіна, раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Тіна.
Доброго ранку і особливий привіт. Привіт, Саша.
Дякую.
Ми е, неймовірно щасливі. Я пам'ятаю наші перші зустрічі е, ще взимку, коли було настільки е, тривожно і сумно, і ми говорили про те, що не пишеться, не співається і навіть не думається в сторону творчості. Але зараз, зараз у нас вересень, е, і ми готові вже привітати тебе з прем'єрою. Розкажи трішки, як відбулося це відродження і як писалася пісня.
Дякую дуже і дякую, що слідкуєте і дали можливість сьогодні бути з вами в ефірі. А, так, дійсно, довгий час, для мене це довгий час, я нічого не писала і навіть не могла звучати нормально. А, мені не подобалося, як я співаю, не подобалося, що я пишу, і тому що хотілося бути для людей мотиватором, а дати їм поштовх, а не випльоскувати весь цей біль і так всім боляче. А, і потім якось, сівши декілька разів, так, а може із десяток, попрацювавши над собою, над своїм, так скажемо, ментальним тілом, те, над чим працювала кожна українка і українець наступ, ну, минулого півроку. Це хворе ментальне тіло, звичайно, тому що пережити це, це дуже складно все. І писались тексти, декілька разів переписувалися і відродились, так скажемо, в пісні, незламні, нескорені, вільні, нескорені, можна і так сказати. Ну, вона так і називається «Вільні, нескорені», народжені в боротьбі, відроджені в боротьбі. Ці всі тексти були всередині процесу, коли я розробляла саме безпосередньо пісню. Але залишилось те, що ми народжені в боротьбі, як нація, як, як новий виток нашого, нашої історії,
Тіна.
Тіночка, давай, давай зараз подивимося трішки е, відео.
яку вже ніхто не дамо окупанти.
Хочеться, знаєш, після слів перейти до візуалізації цього творчого моменту. І пропонуємо і тобі, і нам, і глядачам це прямо зараз зробити.
Дякую. Дякую.
Наш час настав, не треба печалі. Починаємо ми, ми по-новому все. Було пішло, забудь про деталі. Починаємо ми, ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе. Знаю, самотній Ти народжений в боротьбі, вільні, нескорені. Ми руйнуємо рабство в собі, знаю, самотній ти. Народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі.
Наш час настав.
Яскраво і неочікувано, дякую, дуже круто.
Клас, круто!
Е, бачимо, що ти знаєш не просто з піснею, а ти навіть вриваєшся в, в наше життя, бо знаю, що е, зовсім скоро відбудеться твій концерт. Він вже відбувся в метрополітені, а ми його побачимо в, в нашому е, телемарафоні. Розкажи трішки, чого очікувати.
А, ну, ця пісня «Вільні, нескорені», як, як наш час настав, не треба печалі, так, починаємо ми по-новому все. І так само е, цю пісню я презентувала у метро, це концерт, який сьогодні буде в ефірі. І ти знаєш, з самого початку, як вийшла, така в мене була, ну, що за несправедливість? Чому ми зібрались в метро? Ми цивілізовані, красиві, розумна нація. А, настільки це мене а, збило з пантелику, а стільки виплеснулося якоїсь злоби, навіть, навіть так скажу, що я пісню «Закрила твої очі» три рази заспівала не три куплети, а один і той самий куплет. І потім зізналась на сцені, що я <laughs> переплутала слова.
О.
А це було зворушливо, це було, а, знаєш, от, ну, складно, це складно, це складно взагалі прийняти, що це взагалі, чому так? Але хотілося відзняти концерт, поділитися емоціями, знаєш, і хтось біля екрану, можливо, відпустить від серця все, що не боліло під час цих
Тін...
Ті, не.
пісень. Я дуже надіюся.
Тіна, ми бачили от зараз світлини, там е- було освічення, була така подія якась. От е, розкажи, будь ласка, про неї.
Так. <laughs> Ну так, це молодші сержанти з Нацгвардії, вони вдвох служать, а військовозобов'язані вдвох. І це родина військовозобов'язаних, ось так утворилася сім'я прямо в метрополітені на сцені. Він освічився їй, уявляєте, і він настільки сміливий, чотири рази був е, в зоні операції, на, на фронті, прямо на, на нулю. І, а коли почав освічуватись, е, е, ме, почав так стидатися. І це було дуже-дуже мило. Звичайно, хочеться, щоб коли зі мною таке сталося, тому <laughs> я по-особливо сприймаю цей момент.
Ні, ну але чоловіки всі такі, знаєте, вони коли йти, йти боронити, то боронити. А коли щось сказати жінці, це не завжди так і знайдеш слова потрібні, і мужність.
Це найбільше, більше, більше хвилює.
А чому? От скажіть.
Тому що не хочеш, знаєш, якби, напевно, не хочеш десь впасти в її очах, десь не хочеш її розчарувати.
Слухайте, хлопці, то тільки що такий був натяк від Тіни. Можливо, вона чекає пропозиції, а хтось її не робить. Тому почуйте нас той хтось, наважтеся, будьте активними, бо Тіна хоче сказати так!
Так, чекайте.
Дякуємо тобі, дякуємо, Тіна, з прем'єрою тебе, з концертом сьогодні в марафоні.
Тіночка, дякую.
Обов'язково дивіться. А, ну, а ми чекаємо тебе у нас вже тут в студії. Так само, щоб ти прийшла, ми щось приготували.
Обов'язково, я дуже скучила. Дуже
Дякую за
Ми кажемо тобі
скучила
що таке.
так, приходь.
за нами і хочу оці,
Так, дякую за гарний
Па-па.
хочу оці жарти, хочу оці жарти, хочу, щоб відродилась знову тиша.
настрій.
Тиша – це Тіна і Саша, вибачте, звичайно, у нас є <laughs> окремий фан-бейс.
А свої там нюансики є.
Ну, да, свій нюансик. Хочу, щоб ми так само тролили один одного, як це було до цього. Так і буде. Дякую.
Клас. Дякуємо тобі, Тін.
Дякуємо дуже. До зустрічі і дякую тобі на зв'язку. Ось такі милі сніданки, милі зізнання.
Дякую, па-па.
Сніданок вихідні триває. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.